Час прокидатися. Це чемпіонський ранок на Champion Радіо. Психологія спорту.
Доброго ранку, друзі. Отже, щовівторка ми будемо знайомитися трошечки з квантовою психологією.
Мама дорога.
Мама дорога, ANASTASIIA MISHURSKA в нашій студії, психологія спорту. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Слухайте, от якщо чесно, сьогодні вранці прокинувся о 5:30, ніби дисципліновано.
Але
Але їду на роботу, відчуваю таку мотивацію. І от сьогодні хотілося б поговорити про дисципліну і мотивацію в спорті. Як вам така підв'язка?
Як ти красиво підвів!
А? Як вам? Як вам?
Та просто шикарно, да.
Ну, давай Настю спитаємо, як її?
Давай. <laughs> До речі, так. Настя, як тобі?
Ой, у мене це найпопулярніша тема. От останнім часом просто чогось ця тема постійно на слуху, тому вирішила, давайте її піднімемо і стосовно спорту, і взагалі життя.
Серйозно? Угу.
Тому що я, наприклад, людина взагалі не дисциплінована. Для мене мотивація завжди була на першому місці.
Угу.
А потім почала вивчати це все, зрозуміла, що мотивація, мотивація, дисципліна має бути.
Тобто, можливо, це в собі якось зростити, я не знаю, як це називається. Оцю, що
виховувати треба, да? Можливо, якісь щоденні звички, які можуть покращити дисципліну в цілому, чи як це робити?
Да, але я хотіла спочатку вас попитати. От, Ваня, ти кажеш, що ти змотивувався.
Так.
От чим ти мотивуєшся? Що для тебе взагалі мотивація?
Це, напевно, мотивація, коли я бачу результат. Ну, або я йду до результату, або я його врешті бачу. Умовно, те, що я можу зробити швидко і одразу отримую результат, це мене мотивує, і, відповідно, я працюю в ресурсі мотивації. Якщо я розумію, що мені потрібно от зараз, я намагаюся набрати вагу. Я завтра, післязавтра або через тиждень я цього не зроблю.
скотиняка.
Відповідно,
Є такі люди.
Вагу він хоче набрати.
тут вже мені...
Зараз перед приймачем я уявляю, що відбувається.
Та я просто сижу, яка місяць назад народила, і така: Ваня.
Я готовий забрати у всіх, ну вибачте, мені дійсно треба. Значить, і тут я вже розумію, що мотивація, як швидкий ось цей дофамін, вона не спрацює, відповідно, тут вже потрібно працювати через дисципліну.
А гроші тебе мотивують? Чесно скажи.
Ну, от на роботу ти їдеш.
Скільки в тебе? Скільки в тебе є?
А скільки знайдеш, стільки і є.
Іноді гроші мене навпаки демотивують. Я такий, ну я їду, ну
О!
Ну, скотиняка, ну.
не...
Ну, просто щось там, щось дуже дивне у вас тут відбувається.
Ні, ну зрозумійте,
Ти взагалі хто?
Він проти правил грає просто.
Що ти таке?
ну зрозумійте мене правильно.
Ні, ми не можемо.
Коли ти їдеш працювати 8 годин, ну, за якісь, ну, гроші, які тобі хотілося б більше, ти такий, ну, мене це не мотивує.
Людям завжди хочеться більше. Я не знаю жодну людину, яка б отримувала стільки, скільки вона хоче.
Угу.
Навіть у мене є клієнти-мільйонери, вони завжди кажуть, мені мало. От що мені треба зробити? От вони з запитами приходять на сесію і кажуть, Хочу вирости в масштаб, в гроші. Я кажу, да Боже, да у вас же ж, ну, вже
Куди?
Куди, да?
на 10 життів вперед. Треба ще. Тобто, ну, люди не відчувають оцієї грані.
Угу.
Так, хорошо, Анечка, а ти чим мотивуєшся?
Ну, я мотивуюся теж результатом. Я творча людина, тобто мені взагалі потрібно відчувати оцю емоцію, що от щось зроблено, наприклад, пісня, над якою я дуже довго працювала, от вона нарешті побачить світ, її почують люди. Оце для мене прям до мурах, я завжди цим надихаюся дуже сильно.
І з дисципліною.
Але я дисципліною, в мене взагалі все просто шикарно. Я дисциплінована людина, я
О.
Це правда, до речі.
собі це виховала, да.
Аня дуже дисциплінована.
То я просто дивлюсь на Аню, зараз 8:40 ранку, Аня виглядає шикарно, струнка, гарна, нафарбована. Це що думаю, боже, ви точно не відьма?
Боже.
Ну, тут є питання, до речі.
Дякую.
Да, ми постійно питаємося, намагаємося.
Треба карти Таро приносити на наступний раз.
О Боже, принеси, будь ласка, наступного разу <laughs> карти Таро.
Так, дивіться, а потім на Ютубі, да, у нас тут розкладики будуть.
А?
Коля, а ти? Як у вас з мотивацією?
А я тщеславний просто.
Ой, як я розумію.
Тільки заради того. Успіх, впізнавання, щоб кланялись, да, щоб там червону доріжку розстілали переді мною.
Люди, щоб кланялись, да?
От заради цього все.
Угу. Ну, ми, в принципі, так і знали.
Угу. Ну, я й не
А я думаю, що ми
Думали, да.
приховував.
підходимо до студії, тут доріжка розстелена. Це Матросов
Це
Все.
приїхав,
Матросов.
Ні, він з
да?
Він зі своєю, так.
собою приносить, да. Він...
Іду і качу.
Тобто ми зараз з вами підійшли до моменту, що мотивація – це у нас такий швидкий допінг. Це, знаєте, наче кава зранку.
Так.
Ти бахнув кави, у тебе є запал, є настрій, ти такий весь гориш, але кава припиняє свою дію.
Угу.
Тож сама мотивація з якимось часом вона припиняє свою дію. Що у нас лишається? Дисципліна.
Угу.
І тут ми підходимо до моменту, що Аня запитала, які вправи є щодо дисципліни. Тобто, якщо ми хочемо досягти якогось результату, без дисципліни взагалі ніяк. Ну, нема варіантів. Чисто на мотивацію ми далеко, ми можемо кудись прийти, піти в зал на мотивації, але через 5 тренувань ми такі, ах, що я тут роблю?
Знову цей зал.
Можна не йти вже, ну все, може я вже худа? Ну, тобто не працює таким чином.
Угу.
І в спорті спортсмени не на мотивації діють, вони діють тупо на дисципліні, на процесах. Хочеш, не хочеш, ти береш і робиш. І тому тут треба просто вводити собі щоденники мотивації. Треба собі прям писати спочатку свою ціль, заради чого ти це робиш, і постійно собі нагадувати. Хочеш, не хочеш, і постійно собі, навіть є дуже така цікава одна квантова практика, мотивацію уявити в вигляді якогось краша свого. Тобто того, хто тобі дуже подобається.
Угу.
І коли ти щось не хочеш робити, ти просто уявляєш, що ця людина підходить, тобі каже, в сенсі ти не хочеш. А ну піднявся, підняв своє гарне тіло і пішов робити. Ти ж робиш це заради мене. Будь ласка, ну зроби це заради мене.
Ого.
Да, є такі техніки, ну це для самотніх в основному людей. У нас тут є самотні люди, ні?
Угу.
На жаль.
На жаль, Тіну Кароль не покличеш.
Чому не покличеш Тіну Кароль?
Давайте покличемо.
Давайте покличемо.
Тіна! Тіна!
Але подивіться на Тіну Кароль, як вона виглядає божественно по спорту, яка вона спортивна. Це ж,
Я нещодавно бачив в інстаграмі, вона 72 хвилини простояла в планці.
от уяви, яка це дисципліна у людини.
Це надлюдина.
Так.
Вона забула, що вона людина, напевно, і простояла.
Скоріш за все.
Ну, просто ця людина мотивує себе займатися чимось, але потім тримає дисципліну. Тому наша задача в житті, щоб чогось досягти, тримати дисципліну, випрацьовувати маленькі процеси, систему. Дисципліна – це система, це не самозґвалтування, це не насилля над собою ні в якому разі, але це тупо систематичні дії, один за одним. От, Аня, ти кажеш, ти дуже дисциплінована людина. Ти себе через силу змушуєш щось робити?
Іноді буває, але без цього ніяк.
Ну так, щоб прям це до рівня насилля було, що так, та ні.
Ну, насилля о 5 ранку прокидатися, ну, але це вже частина мого життя і улюблена справа, улюблена робота ну так, для радіо завжди.
А до радіо ти прокидалась о 5-й? Ні, а до радіо ти...
А до радіо, ну теж, коли треба було, наприклад, якісь поїздки або щось ще. А тут просто треба дисципліновано щоранку це робити. І не завжди хочеться, от відкрию вам таку таємницю.
Я не знаю, як ви це робите просто.
Але да.
Ви надлюди для мене.
Ми іноді не прокидаємося.
<laughs>
Ми іноді прокидаємося ближче до 10-ї, тому <laughs> це вже таке.
Да.
Тобто ти кажеш, що все ж таки дисципліна б'є мотивацію врешті.
Однозначно б'є мотивацію, тому що мотивація – це у нас норадреналін. У нас викидається цей гормончик, і ми дофамінчик, і ми такі, о, ура, клас, ми зараз щось зробимо. Цей гормончик затух, і така дисципліна нашої прифронтової корі мозку така, добрий день, я тут є. А може нема? Якщо нема, будемо виховувати. І я зараз, коли я народила третю дитину, я така кожен ранок, боже, в мене є робота, в мене там треба писати книгу, проводити навчання. Така, це чиста дисципліна. Бо я хочу поспати, але мотивація вже не працює. Тобто в мене вже мотивація закінчилась, сили закінчилися, але дисципліна, вона лишається. Ну, я її випрацьовую, бо я взагалі, я ж кажу, не дисциплінована людина, я така людина потока, ще якихось історій. Зараз цього вже немає місяць, у мене нема вибору.
Я думаю, так, можна просто зробити двогодинний ролик, на якому час від часу виходить Том Харді і каже: Ань, ну давай ще там, що зроб так.
Це твій краш. Нарешті ми розібрались.
<laughs> І все.
А, до речі, є такі відоси в Ютубі, якщо ви не знали, ти можеш, щоб там, наприклад, мама час від часу заходила
Отак.
Я бачила
в...
Ого!
з німецьким солдатом. <laughs> Що заходить німецький
Ого!
Є навіть така історія, так.
солдат така в касці часів Другої світової, такий хоп, зайшов з кнутом.
Ого!
Арбайтен?
Arbeiten, да, я.
Так.
Клас!
Тобто варіанти є, і цю дисципліну все ж таки в собі потрібно виховувати, але і не забувайте про моменти, які вас тішать, радують і мотивують, тому що це також важливо. Дякуємо тобі, Настя, за те, що занурила нас в цю історію і навіть допомогла трішечки розібратися в собі. Ми нарешті почули наживо від Матросова те, що він тщеславний.
Ну і нагадаємо,
І про його ранкові ритуали.
що ця рубрика тепер буде в нас щотижневою. Наступного вівторка знову чекаємо на тебе в гості, Настя.
Дуже дякую. Підписуйтесь на мій інстаграм ANASTASIIA MISHURSKA.
Ми уже, а хтось от теж от зараз.
І
Уже треба.
От я прям зараз тиць і все.
ще от я бачу.
Давайте дисципліновано підписуємось на інстаграм.
Так.
Абсолютно точно.
Щоб підвищити Настіну мотивацію. Бачите, як все працює?
Просто в комплексі.
Точно.
Система.
Система.
Все тільки так і працює.
Дякуємо тобі, Настя.
Дякую, гарного дня вам.
Гарного дня.